Далі запах джинсів, оце американське все тобі дало е, вже чи що?
Тобто я... Який запах джинсів?
Ну я так фігурально.
Які, блядь, джинси в Радянському Союзі?
Я сказав далі і далі, після дев'яносто першого.
Перехрестись. Я перші джинси купив собі в Стокгольмі в дев'яносто другому році.
То я ж сказав після дев'яносто першого, ну логічно, дев'яносто другий це якраз.
У мене були джинси в дитинстві.
А що ж ти перед тим так? Я який джинс, якщо не були в дитинстві?
Мені мама купила, вони коштували сто рублів.
Ти мажор був. Мама була, звідки вона дістала? База чи де там доставалося?
Ну, вона завідувачка дитячого садочку була.
З когось зняли?
Ні, у нас завжди десь там, ну, це ж...
Замість цепочки приносили джинси, так?
Десь вона знайшла можливість Levi's, причому, чи Levi's, як вони там правильно.
Але,
І вони, я їх ні разу не вдяг. Вони лежали на якийсь там день, я не знаю. І потім вона з грошей не стало, вона їх продала. Я так ні разу їх тоді їх <laughs> не вдягнув джинси.
але були. Просто знав, що були.
Куплені, але не вдягнуті, розумієш?
Не одягнені. Новесочки.
Така інвестиція, як золото, знаєш.
<laughs> Це як біткоін, де купили Левайси, так? В Радянському Союзі.